Привітики! У нас сьогодні розпаковка, і я хочу якнайшвидше почати зірки цієї розпаковки. Я вже тут намацала, начаклувала, що це саме те, що я чекала. І зараз ви це побачите. Та-дам! <laughs> Я в захваті. Просто подивіться на ці прекрасні вушка. Ось так вони виглядають ззаду. Ось так поближче спереду. Вони ще, щоб ви розуміли, регулюються. Так, ні, чи мені здається. Потрібно їх приміряти. Я в такому величезному дитячому захваті просто передати не можу. Даю вам час теж полюбуватись ними. Ох. Я думаю, що, здається, це вушка лисички. Можливо, ні. Але я думаю, що це вушка лисички. А як ви думаєте? Ось. І в такому піднесеному настрої розпакуємо. Ой! Розпакуємо ще трошки посилочок. Звісно, я залишусь в цих прекрасних вушках. Так. Закази з AliExpress – це наче подарунки, зроблені самі собі. Так. Ви думаєте, я пам'ятаю, що тут всередині? <laughs> Ні. <laughs> О! Прикольно. Почнемо з візиточки. Доволі гарного дизайну. Це продавець положив. І ось таких два крабика. Давайте розпакуємо. Крихітні, неймовірні метелики. Такого гарного відтінку, складного. Вони обоє матові. Ой, прям триматись будуть серйозно. Мені прям аж так, я думала вам на пальчику показати, але це трохи боляче. Тому зробимо <laughs> ось так. <laughs> Оп, оп. Як на мене, вони доволі милі. Такі, з одної сторони, мінімалістичні, з другої сторони, дуже жіночні. З рудим волоссям ось ці синенькі, мабуть, виглядатимуть трохи яскравіше. Так.
Наступний пакуночок. Тикс. Що тут? Що тут? О! Це класна тема. Я вже замовляла один такий, замовила іще двоє. В нас же зараз в Україні інший паспорт, такий типу як карточка. І на мій погляд, його наскільки просто загубити, потерти, посіяти, я не знаю. Він дуже маленький в порівнянні з попереднім паспортом. І ось тут є такий кейсик, і до нього брелочок. Так, брелочок непростий. Його можна повісити собі на кофтинку або всередині рюкзака і хоп-хоп, <laughs> і витягувати. Сюди всередину в кейс ви ложите сам паспорт в вигляді карточки. Ось так прикріпляєте. Це можна собі там на одяг в аеропорту, до прикладу, або там, не знаю, як я сказала, всередині сумочки. І він нікуди не загубиться. <laughs> Ось. Рекомендую. Довго думала, що можна взагалі придумати з цим паспортом, тому що обкладинок у нас на нього я не бачила таких якихось прикольних. Тому ось так. До речі, там є ще різних кольорів і є з різними мавпочками, котиками. Я подумала, що, мабуть, для паспорта це трошечки занадто, хоча я люблю таке, я вагалася. Але замовила звичайний прозорий. Та-та-да-та-да! Що це? Що це? Що це? Що це? У, класна якість. Це такий топик-бюстгальтер мого улюбленого фасону. Чашечок в ньому немає. Розмір тут пише L. Трохи пахне новими речами. Мені, до речі, здається, що цей топик натуральний. Дивимось. Дивимось. 95% котон і 5 еластан. Хороший склад. Виглядає так з одної сторони, ось так з іншої. Всередині у нас нічого, просто ось такий класичний топик. Його можна при бажанні навіть, скажімо так, продемонструвати під піджачком або так. І на спорт, і вдома. Головне, що він підійшов на мої параметри. До речі, посилання на речі і мої параметри в описі. Як, в принципі, і завжди. Це ми розпакували. Що тут у нас в сіренькому пакуночку? Тикс. О! О-о-о-о-о! Я знаю, що це. Знаю, а ви не знаєте. <laughs> Такий загадковий полосатий квадратик.
Так акуратно склали, навіть не знаю, чи в мене вийде так скласти. Це величезний шопер, просто величезний, який складається в такий малесенький квадратик. Доволі цупкий, місткий. Сюди поміститись навіть ви. Ой. Так, чисто візуально. Візуально що сюди можна помістити? Ну, багато чого. <laughs> От і все. Все прошито, все кльово. Спробуємо разом з вами його скласти назад. Понік, понік. Звісно, вже не вийде так акуратно, як у людей, які займаються цим професійно. Професійно складають великі сумочки в маленькі квадратики. Але ось таким дуже звичайним, простим чином ми організовуємо сумочку в цей квадратик. Ну, наче тримається. Ось. Якщо ця сумка буде класно носитися і не порветься найближчим часом, я планую замовити ще декілька, тому що це незамінна річ у світі, який бореться з надлишком пластику. Ви цю сумочку будете користувати багато разів, поки вона не порветься. А пластиковий пакет з магазину, ну, як сказати, навряд чи. До речі, ці пакетики можна прати. І ось цей пакуночок розпакуємо. Я в такому піднесеному настрої. <laughs> Це у нас така бабіна з побажаннями, стікерами. Вони десь 2,5 см в діаметрі, наскільки я бачу. Ось. Відклеїмо одненький. Відклеїмо одненький і переліпимо на себе всі найкращі побажання для нас з вами. <laughs> Thank you. А що тут ще пишеться? Thank you, thank you, thank you. А, ну, в принципі, тут все thank you, просто різними шрифтами і невеличкими картинками. Мені подобається, тому що позитивні яскраві кольори, і їх тут багато. Ну і ціна приємна. Можна заклеїти там на подаруночок, ще щось там. Ми знову ж таки плануємо використати їх в кав'ярні. І що у нас?
І у нас все. <laughs> Розпаковка закінчилась. Усім прекрасного, продуктивного дня!